Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Ми компанія, яка займається чесним, детальним і максимально перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні у продаж поступає автомобіль, про який, в принципі, який підтвердить те, що ми дійсно приганяємо автомобілі з чесними, рідними і завжди перевіреними пробігами. Ми ніколи їх не скручуємо, ніколи не обманюємо вас, ніколи не показуємо те, що б ви хотіли бачити. Показуємо лише правду, така, яка вона є. Отже, сьогодні у продаж поступає автомобіль, це Volkswagen Passat, друзі, автомобіль на повному приводі, двохлітровим двигуном, дизельним, хорошим, надійним і на автоматичній коробці передач. Цей автомобіль вже свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, повністю обслужений, без ДТП, без пошкоджень, реально в класному стані. І саме головне, давайте скажу вам те, що цей автомобіль має перевіреного пробігу 300, якщо не помиляюсь, 40 тисяч кілометрів. Ну, рахуйте, 300 з копійками тисяч кілометрів. Але автомобіль обслужений, в Європі все замінили. Автомобіль обслуговувався завжди на Volkswagen сервісі, замінили там демпфер, всі необхідні ці замінники. Так само замінений тут ремені, замінений ремінь, помпа, масла, фільтра, ремні, ролики, тобто все це, що було необхідне, тут в цьому автомобілі воно замінене. Реально хороший, якісний, перевірений автомобіль з чесним пробігом. Купувати чи не купувати, вирішувати вам. Але ми пригнали цей автомобіль, я знаю, що на нього також знайдеться клієнт, тому що ціна такого автомобіля, вона реально йде, можна сказати, по низу ринку. Переходьте зі мною, я вам буду показувати цей автомобіль. І що я хочу сказати? Цей автомобіль, він має 300, давайте кажу так, 340 тисяч кілометрів пробігу. І цей пробіг, з цим пробігом автомобіль має коштувати плюс-мінус по низу ринку, бути ціна. Так само, як і наша ціна, вона є по низу ринку. Ціна такого автомобіля 10,5 тисяч доларів. І що я вам скажу, немало важливо те, що такі автомобілі, вони приганяються у нас в Україну, напевно, що дуже-дуже часто, тому що просто ви в більшості про них не знаєте. Так як ці автомобілі приганяють, редагують пробіг з 350 на 150, на 200 тисяч, ви купуєте і їздите спокійно, і ніколи не знаєте, що там було 350 тисяч. Потім, може, при продажі вам то вилізе, звісно, тому що можна його перевірити і можна побачити там те, що скручений пробіг, але не кожен це перевіряє, не кожен це знає. Ми приганяємо автомобіль такий, який він є, з рідним пробігом, з 340 тисяч. Я рахую, що для ВАГа пробіг 340 тисяч, повірте мені, що це реально повністю адекватний пробіг, тому що автомобіль 2011 року випуску, він розмитнений, сертифікований, він обслуговувався завжди гарно, масла, фільтра, все в ньому мінялося, тобто по ньому немає якихось недоліків чи нюансів. Давайте тепер я трішки розкажу про сам автомобіль. Знову ж таки повторююсь, у нас двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, автомобіль в чорному кольорі, без жодних ДТП чи пошкоджень, має по В лакофарбовому покриттю два підлакування бокових дверки. Тобто передня і задня дверка по правій стороні, вони мають підлакування, б'ється до 200 мікрон. Я вам це зараз також продемонструю нашим товщиноміром і покажу повністю все детально. Отже, що у нас йде? Гарна лінзована оптика, тут такі діодики йдуть, решітка хромована, знизу ми маємо протитуманні фари, виглядає реально все круто. VIN-код для перевірок я вам надаю, ось він. Ви можете собі, будь ласка, за допомогою Car Vertical, за допомогою програми CarInfo, тобто є зараз дуже багато різних програм, за допомогою яких ви можете перевірити, в принципі, автомобіль і ви будете знати те, чи рідний пробіг. Я кажу вам по факту, я думаю, в принципі, перевіряти вже нема що, тому що 340 тисяч – це пробіги, які в нас в Україні або там в Європі всі скручують і редагують на менші для того, аби продати автомобіль дорожче або продати його швидше. Боятись нема чого, це реально хороший надійний пробіг. Диски у нас стоять тут оригінальні такі, ну, не повністю не ті останні, що в них мають бути, але диски оригінальні, фольксвагеновські, ну, виглядають доволі таки прикольно. Тут є кругом вікон хромована обводочка, задні вікна йдуть з підігрівом, також заднє наше скло на ляді, заднє віконечко також з підігрівом йде. Стопи ледовські, гарненькі, цілі, не мають запотівань, ніде не тріснуті. Це також не може не радувати, як би сказав. Є фаркоп з розеточкою, фаркоп знімний, точніше електричний, він ховається вниз. Що ще по автомобілю розказати? Задній бампер має також хромовані накладочки. В принципі, ціленький, без полірування, забув наголосити, що цей автомобіль такий, який він приїхав, він не полірувався, не хімчистився. Ось так реально він приїхав. В Європі його там, можливо, трішки готували до продажі, як виставляли на площадці, але загалом автомобіль в гарному технічному і косметичному стані. Тепер переходимо до салону. І забув наголосити по техніці автомобіля. По техніці автомобіля, по двигуну, по коробці, по ходовій частині зауважень ніяких немає. Все працює, все справно, ви можете це приїхати перевірити нас на площадочку, або можете запросити будь-якого експерта, хай він для вас його перевірить. Ну і звісно ж є перевірка на будь-якому незалежному СТО. Тепер по салону. По салону ми маємо таку доволі хорошу комплектацію. Тут ми маємо електроскладання, електрорегулювання бокових дзеркал, 4 склопідйомнички. Тут є їхня така проблема, трішки, як би сказати, ось ця резинова штучка зійшла, збіглася. Це є їхня часто дуже проблема. Про всі недоліки я завжди вам розказую. Пороги ніхто не фарбував, незначні потертості також є, це характерно. Тепер йдемо далі. Сидіння у нас напівелектричне водія, тобто спинка вона піднімається, опускається і поясничний відділ також регулюється. Кермо, покажи, будь ласка, ніхто не шив, не перешивав, не фарбував, так як воно є в оригіналі. Кнопочки всі працюють, всі справні. На спідометрі у нас 345 тисяч рідного пробігу, 345 тисяч 639 кілометрів.
нашого пробігу. Гарна велика мультимедіа, автоматична коробочка передач, електроручник, старт-стоп, камера заднього виду. Тобто все по автомобілю необхідне, що для класного комфортного користування в ньому є. По задній частині також тут все в порядку. Диванчик чистенький, ніде не притертий, не прокурений, в гарному стані. Дверна карта також в класному стані. Переходимо до багажного відділу. По багажнику у нас, друзі, дивіться, у нас в багажнику є така шторка, ми її виймаємо. Ну, не шторка, а коврик. Тут і все гарно, все чисто. Під низом тут ми маємо відділ такий для запаски, її в нас тут нема. Але є ремкомплект, відповідно для того, ну, клей для колеса і тому подібне. Тут і шторку маємо. Закриваємо, запихаємо назад цього ковричка, опускаємо. Все працює, все чистенько. З цієї сторони не буду також довго затримувати, тому що недоліків по цьому я не бачу. Нюансів нема. По дверній карті, по сидіннях проблем ніяких недоліків не бачу. На свій пробіг автомобіль гарно збережений. Тепер по передній частині дверна карта в гарному стані. Що стосується, знову ж таки, порогів і сидіння. Пороги гарні. Також видно, що є сліди зносу, дрібні дуже подряпини. А сидіння пасажира має ось таку десь зацепку. Ніхто його не перешивав, ми також його не шили, тому що автомобіль має певний пробіг, і на свій пробіг він реально, я таки скажу, в класному стані. Ми його не готували, нічого по ньому абсолютно не робили. От він приїхав, розмитнили, сертифікували, і вже зараз він поступає у продаж для вас. Тому, якщо вас цікавить таке авто, телефонуйте до мене. А кого цікавить перевірка лакофарбового покриття, ми зараз з вами будемо його перевіряти. Починаємо стандартно з капоту. Так, б'ємо 112, 97, 88, 106, крило 93, 93, 218, 218, 118, 208, 190, 197, 160, 208, 112, 112. Тобто зрозуміло, так? Тут б'ється 112, тут б'ється 190, 160 плюс-мінус. Це йде під лакування дверки. 107, 107, криша 102, 120, 110, задня кришечка 70, 98, 98, 118, 111, 120, 111, 117, 117, 123, 104, 114, 107, 102, 108 і тут ми маємо 70, 89. Отже, наш автомобіль в оригінальній фарбі. Забув показати підкапотний простір і завести наш автомобіль для того, аби вам показати, що демпфер дійсно не калатає, що двигун працює рівненько, без жодних недоліків, так би сказати. Заводжу автомобіль.
Завівся з півтику. Ось і наш двигун. Працює рівнесенько, маслом не кидає, не димить. Тут, якщо зможу відкрити, зараз відкрию. Кришку не скидає, тобто повністю нормально. Двигун чистенький, все нормально. Антифриз в нормі, гарний колір, рожевий, червоний, там рожевий, немає різниці. Навіть всі бірочки, всі наклеючки є. І забув наголосити, що в автомобілі присутня вебаста. Оригінальна монтована вебаста. Тому, друзі, якщо вас цікавить хороший, якісний перевірений автомобіль із Європи, без, як сказав, підкрасів, так, підлакування косметичне, без ДТП, без пошкоджень, з рідним пробігом, ви не хочете переплачувати, купувати, звісно, на Авторія автомобілі, друзі, з пробігами такими ж самими або ще й більшими, але скрученими на менше і платити більше гроші, тоді звертайтесь до нас, ми маємо хороші, якісні перевірені автомобілі по хороших цінах, по низу ринку, є автомобілі з рідними маленькими пробігами по висоті ринку, так би сказати. Ми приганяємо автомобілі чесні, перевірені. Менший пробіг – більша ціна, більший пробіг – менша ціна. Тому, якщо вас цікавить таке авто, приїжджайте на огляд до нас в місто Радивилів або замовляйте послугу доставки по всій території України.